Саме головне, що ми коли дійшли до, до перемоги тисяча дев'ятсот сімдесятого року, це великий ювілей, і я вважаю, що сьогодні, ну, мабуть, що в зв'язку з цією неприятною війною, яка образувалася на нашій державі, ми святкуємо не так, як хотілося б святкувати такий славний ювілей, ювілей сімдесятого. Нас кожен день робиться менше і менше. І нам думалось би, що держава до нас приведе надзвичайно велику повагу, тому що ми ще живі залишилися після війни, і, а також і проведе великий поклін тим, хто завоював і, значить, залишився на полі боя. Якщо рівняти його з вчорашнім, з минулим святом перемоги і ще минулими святами, то я би сказав наступне, що е, нам би хотілося, ветеранам, щоб це було краще і морально, і матеріально. Що касається сьогоднішнього дня, що робиться в нас на території України на Сході, то я, коли це почалося, я як ветеран і, знаєте, подивився на це все діло, мене серце защеміло і сказав, ми же сімдесят років тому принесли на, на руках мир не тільки в нашій державі чи в Україні, а всьому міру, тому що ми знищили фашизм. І щоб воювало то в той час більше ста національностей і народностей. І ми всі були братами, ми всі цілувалися, коли в нас був успіх, і горували, коли в нас була неудача. Але сьогодні, щоб брат на брата, як ми його називали, наш старший брат, я то в кавичках я сьогодні назву, пішов з боєм на знищення нашої республіки, держави Україна, і щоб сьогодні потекла кров людська і молода, і щоб сьогодні материнські сльози плакали, і полилися матерів, це недопустимо. Це недопустимо. І я вважаю, що Україна, весь народ должен постати на ноги, взяти оружие і піти захистити, знищити цей, цей фронт і жити, жити, жити мирно, тому що наші українці, це люди мирні, вони люблять друг дружбу і так далі. Но не воювати, воювати це не потрібно, треба захищати. Я думаю, що ця побіда буде скоро одержана.